Вивчення робототехніки в школах є дуже актуальним питанням, адже інженерія та програмування є професіями з великим попитом в майбутньому. Всесвітній розвиток робототехніки як в домашньому, так і в промисловому використанні говорить про те, що багато професій буде роботизовано, а от кількість вакансій зі створення та обслуговування роботів буде збільшуватись.
На мою думку, робототехніка в школах просто необхідна, оскільки ця дисципліна поєднує у собі не лише програмування роботу, а й також вміння правильно його зібрати, вміння правильно розподілити його центр ваги, так щоб робот не завалювався на кожному кроці. Це також вчить дітей задумувати повну конструкцію, а не лише зібрати або лише запрограмувати. Це більш модульна, більш повноцінна система, що складається із малих модулів, такі як програмування, збирання, відладка. І як результат маємо вже повноцінний пристрій або структуру, а не лише частину, яка повинна використовуватися з чимось іще.
Робототехніка є серед обов'язкових предметів майже у всіх європейських школах. Сьогодні в світі проводять багато фестивалів робототехніки, на яких діти презентують свої розробки та конструкції. Крім створення роботів, діти практикуються в проєктній роботі, знайомляться та вчаться співпраці.
Лише в цьому році в Україні з'явилась своя команда з ві ар сі з робототехніки. З цього часу я вважаю і сподіваюся, що Україна буде все частіше приймати участь у змаганнях з робототехніки, але приблизно десь один раз в рік проходять ці змагання на нашому рівні. Потім переможці поїдуть на, на інші рівні, більш високі, там будуть змагатися з переможцями місцевих рівнів. Але я сподіваюся, що з часом в Україні з'явиться більше змагань з робототехніки, не лише у вигляді ві ар сі, а й у вигляді інших дисциплін. І ми зможемо збільшити рівень освіти з робототехніки і рівень зацікавленості в ній дітей.
Робототехніка об'єднує програмування, алгоритміку, логіку, механіку, математику, проектування та фізику. Найкраще те, що все це можна вивчати на практиці та граючись. Створюючи щось цікаве та незвичайне, дитина не тільки розвиває творчі здібності, але й підтягує рівень знань з точних наук. Коли учень працює та експериментує з технікою, це сприяє розвитку творчого потенціалу та вмінню знаходити правильні рішення у непередбачених ситуаціях. Також він аналізує важливість кожної деталі, оцінює роль у будівництві, вчиться заміняти її або доповнювати. Заняття робототехнікою сприяють розвитку інтелекту, пам'яті, уваги та фантазії. Проєктуючи об'єкт, дитина розвиває критичне, творче, логічне та інженерне мислення. Учні практично застосовують знання точних наук. Наприклад, розраховують радіус повороту робота чи проєктують архітектурні споруди в мініатюрі. Залишити проєкт на стадії розвитку – це не про заняття робототехнікою. Діти розвивають ще одну важливу навичку – завжди доводити справу до кінця. Дитина ще в школі може розвиватись в професії, яка не тільки престижна в світі, але й дуже цікава та може сприяти вирішенню важливих проблем людства. Компанія два D три D пропонує обладнання для навчальних закладів, сучасні та класичні засоби навчання для учбових кабінетів, адаптовані методичні матеріали та програмне забезпечення.